Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
У Новоросійську запровадили режим надзвичайної ситуації після атаки дронів цієї ночі. Як пише російський телеграм-канал «Астра», там спалахнули пожежі на нафтобазі та у порту. За словами мера Андрія Кравченка, уламки пошкодили резервуар та причал Чорномортранснефті. Також контейнерний термінал, нафтобазу на перевалочному комплексі «Шесхаріс», а також одне із цивільних суден у порту. Також відомо про трьох поранених моряків. За твердженнями місцевої влади, уламки збитих дронів пошкодили чотири багатоквартирні будинки. Також відомо про одного потерпілого. Вже два тижні діє закон, який розширює можливості бронювання працівників на критично важливих підприємствах під час воєнного стану. Мова про бронь навіть тих чоловіків, які перебувають у розшуку територіальними центрами комплектування або не мають належним чином оформлених військово-облікових документів. Така норма почала діяти ще першого листопада, і одразу після цього по країні масово утворились черги до ЦНАПів. Тож, яка наразі кількість тих, хто скористався нововведеннями, яка ситуація на Рівненщині, Тернопільщині та Волині, про це дізнавалася наша Дар'я Микосянчик.
Ми поцікавилися у директорки Департаменту цифрової трансформації та забезпечення надання адміністративних послуг Євгенії Курсик щодо того, скільки наразі людей отримали відстрочку від мобілізації. Далі пряма мова.
Станом на тринадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року до Центру надання адміністративних послуг у місті Рівному було подано тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім документів на оформлення відстрочок. Цих документів вже опрацьовано сімсот дев'яносто п'ять і видано результатів тридцять вісім.
А чи збільшили навантаження для працівників ЦНАПу нові норми закону про мобілізацію, знає моя колега Вікторія Жуковська.
У Луцьку після запровадження нової норми закону про мобілізацію люди частіше звертаються до Центру надання адміністративних послуг, аби оформити відтермінування. Чи зросло навантаження на працівників і скільки лучан уже скористалися цією послугою, у коментарі еф ем Галичина розповіла директорка Луцького ЦНАПу Лариса Карп'як.
За цих десять робочих днів, які ми забезпечили прийом документів від громадян, які мають право на відстрочку, було прийнято п'ятсот п'ятдесят пакетів документів, уже двісті розглянуто і є позитивні рішення, відмовлено п'ятнадцять звернень. Навантаження, звичайно, на працівників зросло, тому що подекуди система працює із перебоями, подекуди буває, що в людей дуже багато документів, які потрібно відсканувати і занести в систему Дія. Іноді буває, що прийом одного відвідувача займає від п'ятнадцяти до півтори години.
Як нова процедура працює на практиці, чи користувалися чоловіки можливістю оформити відтермінування і як вони оцінюють цю норму закону, дізнавалася моя колега Каріна Почигайло.
Чи скористалися тернополяни цією можливістю та що думають про це? Слухайте далі на еф ем Галичина.
Ні, не користувався.
Ні, не користувався, потреби не було.
Не користувався, що не бачу сенсу в цьому.
Так,
Подав документи згідно з вимогами.
Так, звертався.
Ідея загалом нормальна, але реалізація, як завжди, в нашій країні кульгає.
Норму вважаю доречною для врегулювання облікових даних військовозобов'язаних.
Добре, що дали шанс тим, хто через розшук мав проблеми, але бюрократії все одно багато.
Але загалом, якщо потрібно буде, то звернуся.
Відповіді різняться. Хтось отримав відстрочку, комусь вона зовсім не потрібна, але загалом норма працює і чоловіки поступово впорядковують свій статус.
Політика.
Андрій Єрмак заперечив причетність Володимира Зеленського до корупції в енергетиці. Про це він заявив в інтерв'ю виданню «Політіко». Так, Єрмак наголосив, що Зеленський є дуже принциповою людиною і некорумпованою. За словами глави Офісу президента, у межах справи про розкрадання в енергетиці президент повинен бути поза підозрою, адже сам він оголосив боротьбу із корупцією. Тим часом у Верховній Раді підтримали звільнення Світлани Гринчук з посади міністерки енергетики. Комітет Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг ухвалив відповідне рішення одноголосно за двадцять один голос. Основними претендентами на посаду міністра енергетики є нардепи Герус та Жупанін. Про це пише ер бе ка Україна, посилаючись на власні джерела у парламенті. При цьому Сергія Корецького, враховуючи, що він не хоче переходити з НАК «Нафтогаз України» у систему виконавчої влади, не розглядають як основного кандидата. І до теми, те, що ми зараз бачимо з «Енергоатомом» та з іншими державними підприємствами, це не просто корупційний епізод, це провал системи управління державою. Таку думку в етері Суспільного висловив політичний аналітик Олександр Кондратенко. За його словами, заява Свириденко, прем'єр-міністрки, про аудит у державних підприємствах – це не боротьба з корупцією, це виглядає як спроба врятувати власні політичні позиції.
Тільки журналісти, правоохоронні органи, суспільство підняли шум, Кабмін почав метушитись. Ну і, власне, влада реагує не на корупцію, друзі, не на корупцію, а на тиск. Проблеми будуть виникати. І оця заява Володимира Зеленського про те, що треба все зробити дуже-дуже швидко, мені здається, що це може затягнутися не на тижні, а на місяці. І ви розумієте, що те, що відбулося в Енергоатомі, це лише вершина айсбергу тої корупційної складової, яка відбувається зараз в країні. Десятки або й сотні записів наших військовослужбовців, які обурені тим, що відбувається, вони не розуміють, за що вони, власне, зараз воюють. Тут виникла величезна проблема саме у президента Зеленського, тому що цей скандал безпосередньо вдарив по його репутації, по його рейтингу.
Світ.
Американський президент Дональд Трамп готується до масштабної депортації українців назад до України. Про це пише видання The Washington Post. Частині українців уже заявили, що їх можуть відправити військовими рейсами до України або Польщі. Пані посол України у Сполучених Штатах Америки Ольга Стефанішина повідомила, що рішення про депортацію ухвалили через порушення американського законодавства.
Спорт.
Півзахисник Бенфіки Георгій Судаков не допоможе збірній Україні у матчі відбору чемпіонату світу двадцять двадцять шість з Ісландією. Мова про майбутню вирішальну гру відбору. У чому причина і що на це каже тренер? Про це та не лише слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на FM Галичина.
Партнер прогнозу погоди – медичний реабілітаційний центр «Модричі».
Погода.
У західних областях завтра буде хмарно, ввечері можливий дрібний дощ. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від трьох до дванадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс одинадцять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.